Доброго дня, мої любі малятка! Запрошую вас на інтегроване заняття з розвитку мовлення та ліплення. Малята, а послухайте, будь ласка, загадку. Наче сонячні клубочки хтось розсипав біля квочки. Хто це там пищить, малята? Здогадались? Так, курчата. Малятка, сьогодні вранці по дорозі в дитячий садок я знайшла ось таку корзиночку. А в корзиночці було, що було в корзиночці? Так, яєчко. Малята, а давайте разом скажемо, яєчко якого кольору? Так, білого. Чую я тук-тук з яєчка, несміливий звук. Це ж з яєчка, мов із хатки, проклювалося курчатко. Малята, а давайте разом скажемо, що є в курчатка? Голова. Це що? Тулуб, умнички. Що ще є в курчатка? На голові очі. Так, молодці. Дзьоб є в курчатка. Що ще? Крила, правильно, умнички. А ще що? Лапки. Умнички, дітки, а як курчатко гукає свою маму? Давайте разом скажемо пі-пі-пі. А як мама квочка гука курчатка? Ко-ко-ко. Умнички. А хто мама у курчатка? Так, мама у курчатка курочка. А тато у курчатка хто? Так, півень. Малята, а як співає півень? Кукаріку. Умнички. Малятка, а у курочки і півника налупилося дуже багато курчаток, і вони дуже хочуть їсточки. А давайте ми з вами сьогодні наліпимо зерняток для наших курчаток.
Малятка, для роботи нам потрібно дощечка для ліплення та маленький шматочок жовтого пластиліну. Що ми будемо з вами робити? Держимо лівою ручкою пластилін, а правою ручкою відщіпуємо маленькі ось такі шматочки та скачуємо кульки, ось такі. Зернятка для курчаток у нас будуть. Відщипнули та скачали. Малятка, погляньте, скільки багато зерняток я наліпила для наших курчаток. Погляньте, які вони гарні, кругленькі, жовтенькі. А тепер ви зліпіть свої та присилайте нам фото. Буду дуже чекати. А зараз кажу вам до побачення, до нових зустрічей!